Ви знайдете дійсно дуже багато чудових людей, які також шукають Бога, які стикаються з такими ж самими проблемами, як ви. І ти можеш, по-перше, поділитися з ними цими, цими проблемами, і плюс вони з тобою поділяться своїм досвідом пережиття.
Коли я сюди їхав, я думав, що буде мало молоді, тому що нелегкі часи, і якби тієї війни так кінця трошки ще не видно. Але коли приїхав, побачив, що багато молоді. Вони сюди приїжджають, щоб тут молитися. Це є якби такий вихід з цієї ситуації.
Як на мене, могло би бути набагато більше людей. Десь вони є, але чогось вони не шукають того, що ми їм пропонуємо. Це дуже сумне. Я реально вражений тим, що все, в принципі, що тут відбувалося, це було діло рук молодих людей. І просто погодилися на те, що Бог якось візьме тиждень їхнього життя і перетворить його на щось плідне і красиве. Починаючи від прибирання території, закінчуючи їжею і там організацією хору, оркестру і всього іншого. Побачили свій талант, побачили, що є можливість якби його реалізувати. Не знаю, чи думали вони про славу Божу в той момент чи ні, але свідомо чи несвідомо вони відгукнулися на його пропозицію. Тут реально все свідчило про те, що цих людей чекали, їх люблять, доклали всіх зусиль, щоб їм тут було приємно, комфортно. А головне, щоб вони тут тішилися тим, що вони християни, і користувалися перевагами християнства.
Нову пісню вклав в мої уста, пісню слави й поклоніння мому Богу. Віддаю усе у твої руки, поспіши мені на допомогу.
Моя місія була бути з молоддю. І надіюсь, що мені вдалося це бути поряд з ними, переживати разом з ними їхню молодість і свою ще чуть-чуть. В підготовці до Дня молоді мене попросив отець Микола товаришувати музичній групі, яка готувалася до Дня молоді на таких реколекціях для голосу в Городку, в Інституті богословських наук. Ми перебували від минулої неділі, від тиждень практично ми там були, готувалися до цих днів молоді, як музично, так і духовно. Були конференції, адорації і такі речі, які нас об'єднували, різні якісь ігри і спільний відпочинок, а що також будує нас. Того ось таке завдання було моє. І потім на Днях молоді товаришувати їм, бути з ними під час цих днів.
Я просто ціную дуже людей, бо, наприклад, я як була на кухні, то я сама просто би не зробила того всього. Мені просто люди допомагали і постійно приходили, щось там питали, то що, що, що треба допомогти.
Особисто я пережив їх зі сторони приготування, зі сторони е, організаторства. Це було чудово тим, що бачиш результати своєї праці, бачиш те, що вони комусь потрібні. Тобто ці три дні були більше як результат тижневої праці, так як е, винагородження більше за труди. Це вдячність молоді, їхні слова, їхня подяка.
Зазвичай в суботу було, був веселий вечір, були якісь танці, дискотека. Натомість на цих днях молитви це замінили на адорацію.
Дорогий, дорога, Ще від створення світу я вподобав твоє серце і покликав його до особливого служіння.
Більш особисто так, такі моменти були для мене важливі, думаю, Дорога Христова і адорація ввечері. Це були моменти, де я так особисто теж якось і особисто переживала, і спіль, як в спільноті, заносячи теж ту молодь, яка не змогла приїхати від нас, чи також молодь нашої дієцезії, де є нас дуже мало, але, але дуже хочеться, щоб вони віднайшли це місце своє.
Чого я чекаю від цього життя? Чи чекаю, що прийде до мене казка, чи врешті-решт чекаю, що я як людина доросла візьмуся за щось і доведу щось до кінця?
Євхаристія, я не знаю, для мене це кульмінація просто взагалі церковного життя.
Зараз є такий момент, коли хочеться сказати «мить зупинись», тому що зараз прекрасно все.
Нам потрібні якісь зустрічі, де ми зможемо переживати Євхаристію в спільності з молоддю іншою, тому що це якось теж підтримує і показує, що ти не один на цьому шляху, що церква жива, церква молода, церква буде жити і що все у нас буде добре.
Вечірні, утренні – це є чудова можливість разом з молоддю помолитися.
Я думаю, той, хто приїхав, відчув, чому вони були особливими, або почув для себе слово, або пережив по-особливому адорацію чи літургію, або, спілкуючись з людьми, якось відкривав для себе багатство чи красу церкви. Мені здається, особливим було атмосфера молитви.
Якби ми одразу так, були вже супер-пупер, навчені, мали супервідносини з Богом, то нам би нічого не потрібно було.
Всі конференції були дуже от такі, як мені треба. Багато що почерпнула для себе. Мені було дуже корисно.
Сповідь – це те, що мене повертає до єдності з Богом, це те, що я маю практикувати, тому що цю єдність з Богом я сам дуже часто можу розірвати.
Що були різні майстер-класи, на які молодь могла собі ходити і вибрати два.
Позитивні відгуки я чув від молоді. Від тих, хто їх провадив, чув відгуки негативні. Що вони якби не задоволені тим, що можна було би трошки краще якось там щось зробити чи щось такого. Так? Для мене добрим свідченням того, що це було щось толкове, було, наприклад, те, що молодь пізніше там ходила і там, наприклад, між собою спілкувалася мовою жестів, розбирали якісь там теми, про які там говорили mm-hmm. на майстер-класах. Але на загал суть якби цих майстер-класів була в тому, щоб, можливо, показати людям, що не можна відривати духовного від повсякденного. Ти можеш знати принципи, як спілкуватися з травмованими, так, людьми. Але щоб хотіти з ними спілкуватися, треба, треба мати духа. <laughs> Ти можеш знати, як ходити на співбесіди. Але щоб працювати і мати з тої праці і користь, і радість, треба знову ж таки мати духа. От. А це вже дає нам Бог.
Бог діє через нас, Він потребує наших рук, наших ніг, наших слів, нашого горла і так далі. І як ви залишитесь, подумайте дуже добре над цим, застановітесь собі, і ви побачите, які ви будете щасливі. Бо можна розминутись своїм покликанням, Бог може кликати, але Він, як я вам говорив, Він нікого не змушує.
В великій мірі ми просто якби підтримуємо традицію, роблячи такі дні, якось трошечки їх адаптуючи.
Угу.
Тому, можливо, там мало задумуємося про якісь плоди. Для мене особисто найважливішим, і я надіюся, що це якось відбувається на молоді, є любов до Євхаристії, до Ісуса присутнього при святих дарах. І мені здається, що в цьому плані, ну, якось нам вдалося добре підготуватися і добре це пережити. От, тому що кожна Євхаристія справді була урочистою. Кожна адорація просто були стільки, скільки якось Бог нас вів. Раділи, плакали, ніяковіли, там, не знаю, згадували, забували.
Угу.
Просто це все було так, як має бути, мабуть, перед Богом. Ну, а друге, я надіюся теж, що багато хто з них краще пізнав один одного, знайшли собі нових людей, справжніх людей, не віртуальних, а справжніх.
Угу.
І третій, я дуже надіюся, і більше того, мабуть, впевнений, все, що тут було, а особливо проповідь, справді змусила дуже багатьох людей задуматися над своїм покликанням, не як над чимось, що ставить клеймо на тобі, а як над чимось, що є твоїм привілеєм, перевагою.
Угу.
І коли попробують, то закохаються в це і без цього вже не зможуть.
В плані проби до семінарії, до закону пробуй. Навіть як не твоє, і через рік чи два ти побачиш не моє, Бог не ображається, Він тебе поблагословить. Але в родинних, приготування до родинного життя в тілі не експериментуй.
Молодь притягує теж молодь, і тому дуже варто приїжджати.
Це можливість познайомитися з людьми, з однодумцями, котрі поділяють ваші погляди, знайти таких людей, з якими ти в подальшому міг би, наприклад, помолитися.
Ти маєш можливість і чому би нею не скористатися?
І цей час молитви – це завжди віднайдення, це завжди спілкування з Богом, відчуваєш його любов, і це така просто неймовірна енергія на наступний рік, на наступний час. Тому обов'язково приїжджайте, вам сподобається.